Пане Максиме, вітаю з перемогою. Непростий поєдинок. Напевно, ключовими стали бійцівські якості сьогодні вашої команди. Як підсумуєте, на вашу думку, що головна запорука успіху сьогодні?
Ну, перше, я е, хочу висловити щирі співчуття е, людям, які е, після останньої нічної атаки від наших не дуже приємних сусідів постраждали. Щирі співчуття рідним, близьким. З приводу сьогоднішньої гри, ну, скажу так, що ви правильно кажете з приводу бійцівських якостей, тому що у нас ще перед кубковим матчем, перед Поліссям Ставками у нас з'явився вірус в команді, да, там почали масово хворіти футболісти, там у нас ми з великим, з великими потугами зібрали там шістнадцять чоловік на той матч. Зараз те ж саме, там хлопці почали трошечки виходити після хвороб і є зараз певні проблеми, але так, я хочу подякувати хлопцям, тому що вони проявили, ну, характер, бажання, це, напевно, дуже, дуже мало буде сказано, тому що, ну, я пишаюся ними, тому що я ж кажу, там в такій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, те, що сьогодні команда показала, це круто.
Якщо два, я, напевно, для себе виділю два ключових моменти у матчі, це коли Роман Бодня індивідуально чудово розібрався, і це коли е, Максим Бабійчук з дев'ятки м'яч витягнув. Погодитеся, що по цій грі ключові моменти?
Так, сто відсотків Бодня добре виконав, ну і Миколайович наш тренер по вратарям.
Ну, ветеран, для вашої команди це ветеран, напевно.
Так, він ветеран, да, великий досвід має, і ну, я з вами сто відсотків знову ж таки погоджу, що це, напевно, ключовий момент був також в сьогоднішньому матчі, як, як мінімум в другому таймі.
Ви команда, яка зовсім молода, нещодавно створена, минулий сезон виступали в чемпіонаті серед аматорів. Які загалом завдання, тому що от так зі старту дуже непогані показники, вдається бути попереду в турнірній таблиці, на високих позиціях, скажімо так.
Ну, <laughs> я відповім вам словами нашого президента. Е, головна наша задача – це не бути хлопчиками для биття. От. А так від нас, від тренерського штабу, ми працюємо, хлопці дуже важко працюють. Ви згадали за чемпіонат аматорів, так я от скажу, що наша команда працює вже з сьомого січня, без переривів, без паузи. Після аматорів у нас було тільки там десять днів відпочинку, тому дуже велику хлопці роботу роблять. І я ж кажу, там, що ну, їм дуже великий також уклін за те, що вони роблять. І від нас така задача, ми реалісти, да, там, ми хочемо виходити, вигравати кожен матч, а там далі як буде. Ми все для цього робимо.
І заключне питання, якщо дозволите, не по цьому поєдинку. Новий формат Кубка України досить цікавий. Ви грали не з представником еліти, поступилися, так же сталося Поліссю. Наскільки прикро, що от Полісся потрапила на Шахтар, що, можливо, цією командою могли б стати і ви?
Ну, дивіться, знову ж таки, да, там, я цілком з руками, з ногами підтримую цей варіант, тому що це реально популяризація футболу у нас.
От, я там також після кубкового матчу казав, е, тільки я би хотів, напевно, щоб е, якщо ми потрапляємо на Полісся Ставки, щоб ми грали в Ставках, а не на стадіоні Темп. Це таке, да, там, якщо ми йдемо в такий формат, то вже давайте будемо, знаєте, як лінію там таку витримувати. З приводу гри з Поліссям, е, ви підняли питання. Ну, я ж кажу, тобто ми грали там неоптимальним складом, е, і я ж кажу, там, що у нас е, ми зібрали там шістнадцять чоловік, і найголовніше те, що сьогодні відбулося. Звичайно, е, на Шахтар хотілося б потрапити, тому що, ну, для нас, як для молодої команди, молодого проєкту, це також яка, знаєте, там реклама. От. Але сталося, як сталося, ми робимо висновки і рухаємося далі.